14 жовтня 1962 року. Цей день міг стати останнім в історії людства. Всього 13 днів знадобилося, щоб світ опинився на порозі ядерного Армагеддону. Ніколи раніше дві наддержави не стояли так близько до взаємного знищення, як під час кубинської ракетної кризи. Це був найнебезпечніший момент холодної війни, де на кону було все – мільйони життів, мир, майбутнє планети. Що ж саме сталося, коли розвідник Ю-2 зробив ті фатальні знімки? І як лідери США та СССР Джон Кеннеді та Микита Хрущов зуміли відвести світ від прірви? Щоб зрозуміти, як світ дійшов до цієї критичної точки, ми маємо повернутися до коренів конфлікту. У 1959 році на Кубі перемогла революція на чолі з Фіделем Кастро, який встановив комуністичний режим прямо біля берегів США. Американська реакція, включно з невдалою спробою вторгнення в затоці свиней у 1961 році, лише підштовхнула Кастро до тіснішого союзу з СРСР. Паралельно СРСР почувався вразливим. У 1950-х роках США розмістили свої ракети середньої дальності «Юпітер» у Туреччині та Італії, по суті, на задньому дворі Радянського Союзу. Для радянського лідера Микити Хрущова це був нестерпний дисбаланс сил. Рішення Хрущова було радикальним. У 1962 році він розпочав таємну операцію «Анадир» – перекидання на Кубу радянських військ та, найголовніше, балістичних ракет середньої дальності з ядерними боєголовками. Це була блискавична, ризикована таємниця, розкриття якої коштувало світові миру, коли 14 жовтня американський Ю-2 виявив пускові установки. Президент Кеннеді таємно скликав групу радників «Екском», де обговорювалося все – від повномасштабного вторгнення до повітряного удару. Кеннеді, усвідомлюючи ризик ескалації, обрав морську карантинну блокаду Куби. З 24 жовтня американські військові кораблі оточили острів, щоб не пропустити нові радянські судна зі зброєю. Світ завмер. Протягом кількох днів обмін листами між Кеннеді та Хрущовим, а також таємні переговори тримали світ у напрузі. Ситуація погіршилася 27 жовтня, коли над Кубою був збитий американський літак Ю-2. Саме в цей день під водою на борту радянського підводного човна Б-59 екіпаж був готовий застосувати ядерну торпеду. Лише завдяки мужності заступника командира Василя Архипова, який відмовився дати згоду на пуск, ця трагедія не відбулася. Це був найближчий момент до ядерного Армагеддону. Після 27 жовтня, коли світ був найближче до війни, дипломатичні канали запрацювали з небаченою інтенсивністю. Ключовим моментом став обмін листами між Кеннеді та Хрущовим. 28 жовтня було досягнуто компромісу, який складається з двох частин – публічної та таємної. Щодо публічної угоди, то СРСР погодився демонтувати, запакувати та вивезти всі наступальні ракети системи з Куби з-під наглядом Організації Об'єднаних Націй.
Щодо США, то вони дали публічну обіцянку ніколи не вторгатися на Кубу і не підтримувати будь-яке вторгнення. Це був життєво важливий пункт для Фіделя Кастро та забезпечення довгострокової безпеки комуністичного режиму. Щодо таємної угоди, то США пообіцяли вивести свої ракети середньої дальності «Юпітер» із Туреччини. Це розміщення, як ми пам'ятаємо, було одним із головних мотивів Хрущова для розміщення ракет на Кубі. І щоб Кеннеді не виглядав слабким в очах союзників НАТО, ця частина домовленостей була суворо конфіденційною і мала бути виконана через кілька місяців, а не негайно. Щодо наслідків, то кубинська ракетна криза наочно продемонструвала, що в епоху ядерної зброї пряме військове протистояння є шляхом до взаємного знищення. По-перше, криза призвела до встановлення гарячої лінії між Вашингтоном та Москвою, прямого зв'язку для негайного обміну інформацією. По-друге, вже у 1963 році був підписаний договір про часткову заборону ядерних випробувань. Світ почав повільно рухатися до контролю над озброєннями. Кубинська криза – це урок дипломатичної майстерності, де ескалацію було зупинено на грані катастрофи. Це доказ того, що навіть у найдраматичніших геополітичних протистояннях холодний розрахунок і пошук компромісу можуть запобігти глобальному знищенню світу.